Любі мої українці, жителі нашої рідної землі, а також жителі всієї планети, тому що скрізь на різних континентах розсіялись наші люди в пошуках кращого життя. Я зараз хочу сказати тільки пару слів про те, що ви наскільки, особливо молодь, забуваєте нашу рідну мову. Ви не думаєте, яка вона колоритна, яка вона прекрасна, яка вона мелодійна, які гарні і відомі на весь світ українські пісні. І в нас є дуже багатий словниковий запас. Нам зараз не потрібні слова іншомовного походження. Зараз пішла комп'ютерна техніка, смартфони, інтернети. Але на кожне слово, яке зараз молодь використовує, ніби це її власне слово, не думаючи про те, що це не є українське слово, це слово іншомовного походження. І зараз ми поговоримо про те, скільки таких слів можна гарно замінити справжніми українськими словами. Тому що наше майбутнє, наше майбутнє України, наші нащадки, наші діти, внуки, правнуки взагалі забудуть, вони, вони топчуть нашу мову, вони забудуть те, що колись їхні батьки, діди розмовляли справжньою українською мовою. Шукайте аналоги до будь-якого слова іншомовного, і ви відчуєте себе, відчуєте справжнім українцем, тому що, направду, ще раз говорю, мова наша найкраща, мелодійна, чиста, зворушлива. Це мова, молодь, звертаюся до вас, це мова наших, ваших батьків. Зберігайте цю мову, бережіть Україну так само, як ми воюємо, як наші хлопці захищають на фронтах рідну українську землю. Захищайте і нашу мову, вона потрібна. І позбавляйтеся різноманітних слів іншомовного походження, тому що є аналоги, є багато, є маса аналогів, багата наша мова. Ось зараз я багато чого вам розповів, розповім і скажу, що кожне слово – це і контент, інсайт, всі ці слова, які незнайомі, наприклад, нам, старшому поколінню, вони не є українські не тільки для нас, вони для вас повинні звучати як англійські слова, а не наші. І шукайте аналогів наших. Дякую за увагу. Зараз ми послухаємо продовження цієї розповіді. Отже, у соцмережах, у розмовах молодих людей усе частіше чути чужі слова. Іноді здається, що українська мова відходить на задній план, ніби вона вже не модна. А мені боляче це чути, бо ж мова – це не просто засіб спілкування, це частина нашого серця, нашого дому, нашої пам'яті. Колись нас вчили кожною українським словом дорожити, бо мова – це душа народу. Та сьогодні, коли я слухаю молодих Ловлю себе на думці. Чи не розчиняється ця наша душа у потяги чужих слів? Ми кажемо контент замість вміст, зміст, інсайт замість думки, відчуття, осяяння, фідбек замість відгук, евент, подія, лайфхак, порада. А хіба наші слова гірші? Вони рідкісні, вони співучі, вони рідні, точні. Їх нагрудила наша земля, на якій ми живемо. Часто чую, та це ж сучасна, це модна мова. А я думаю, чи справді модно забувати своє? Бо кожне чуже слово, коли воно витісняє своє, це маленька тріщина у нашій пам'яті. Може, справа не в тому саме, а в тому, що ми ними, цією мовою, дихаємо. Мова – це не музей, вона росте як дерево, але якщо її підміняти, вона починає всихати. Я люблю слухати молодь. Вона цікава, розумна, відкрита для світу. І я вірю, що їм показати красу свого рідного слова, української мови, і вони полюблять, бо наше не гірше, воно справжнє. Тож давай, давайте пам'ятати, що не все нове краще. Іноді найсучасніше – це повернутися до свого, до мови, яка знає, як болить серце і як співає душа. З вами була Галюся. Підписуйтеся, якщо любите українську мову. До зустрічі у мозаїці життя. Слова і переклади окремих англомовних слів знайдете в описі до відео. Наприклад, контент – вміст, лайк – вподобайка, інсайт всередині – осяяння, хештег – мітка, стрім – трансляція, пост – запис, повідомлення і так далі.